Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому сюжеті розповідалося про ефект бумеранга, який спостерігається в історичних подіях. Заключається він в тому, що зло отримує свою відплату з періодичністю в двадцять років. Дозвольте озвучити власну версію причин такого розвитку історичних подій. Мабуть, ви помічали, що життєвий шлях як людини, так і держави ніколи не йде по прямій. Нам здається, що ми крокуємо ось так. А насправді доля веде нас більш складним маршрутом. Ось таким чином, в вигляді синусоїди. Ми постійно проживаємо то позитивні, то негативні емоції, то у нас полоса біла, то чорна. Графічно це можна зобразити ось так. Скажімо, людина знаходиться в точці А один і дуже хоче піднятися в точку А два, досягти якоїсь цілі. То тепер її майбутнє в точці А три буде залежати від того, яку енергію, позитивну чи негативну, вона використовувала на відрізку від А один до А два. Слідкуємо за напрямом руху стрілочок. Тут ви посилаєте, а тут ви отримуєте. Якщо для досягнення цілі людина генерувала негативні емоції, то в точці А три вони ударять по ній негативом. Якщо ж в точці А один була запущена хвиля добра, то в А три також отримаєте добро. Тільки таким законом розвитку подій можна пояснити заборону наших предків на прокльони. Наші пращури знали про цей закон і тому з покоління в покоління передавали інформацію про те, що погане слово має властивість повертатися до свого господаря. Якщо це так, то є велика надія, що весь негатив, весь той яд, який сьогодні випускає на нас, випускають на нас московити, їх самих же і погубить. Існує ще третій варіант дії закону бумеранга. Він пояснює, чому людина, яка ставить перед собою хорошу, на її думку, ціль, в результаті отримує негатив. Ми живемо в суспільстві, постійно мимоволі обмінюємося енергією одне з одним. Тому навіть якщо людина прагне кращого для себе, для своїх близьких, але на шляху до поставленої мети руйнує долі інших, робить дії, які викликають негативні емоції оточуючих, то цей негатив приліплюється до такої особи і впливає на її майбутнє.
Про цю здатність поганих емоцій приклеюватися до будь-яких об'єктів добре знали старі знахарки. Через це вони ніколи не встановлювали величину оплати за свою роботу. Людина могла розплатитися тією сумою, яка була їй по силі. Тоді до грошей додавалася ще й щира вдячність. Знахарка отримувала і прибуток, і посил позитивної енергії. Цим же законом можна, можна пояснити добре відоме всім правило про покійника або добре, або ніяк. Таким чином спрацьовувала заборона приліплювати негативні емоції до душі померлого і тим самим заважати її упокоєнню, упокоєнню, а може навіть реінкарнації. З усього всього вище сказаного можна зробити висновок, що доля людини залежить від тих емоцій, які вона генерує протягом свого життя. Наступний сюжет буде цікавий тим, хто хоче зрозуміти, як виникло слово «доля» і чи дійсно можна визначити майбутнє за днем народження.